Коробка від джойстика PS4. Тут тако хай лежить в лісі для красоти. Інструкція на англійському. І ще одна чепуха. Якийсь прийомничок колишній, а вон наклейка з Джоном Коннором. З серії Термінатор. Тоже хай лежить барахло. Так, тут у нас газонокосілка. Отака. Ну, в ній міді то є багато. Але що ж то її зробити? Десь сховати. Ну, ручка у ній зламана. Кнопка є. Якийсь рычаг є для газування. І отут сюди вілка підключалася живлення. Оце не знаю, чи воно відкривається, щось тут на болтове закручене. І мотор є. Ну, не знаю, я то сховаю її тут надіжно. Будемо думати, що робити з нею. Косарка неробоча оказалась. Ото ось тільки міді достали з неї і трошки алюмінію. Те будемо викидати. Сьогодні дядько мені на мусорнику подав хороших, удобних речей. Блоки. Отакі всякі 8 штук. Отут ідуть по 12 вольт. З отакими удобними штекерами. То 3 штуки таких. Оці по 5 вольт. Вони були підсоєдинені прямо в телефон стаціонарний. Там ще писалось 5. Колонку сам знайшов потім. Музичну. Дивлюсь, флешки в їй нема. Провірим дома, зарядим. Ну, дядько хотів їх на мідь перебрати. Я йому пообіцяв за це 20 гривень. Був дуже довольний. Так, що ми бачимо тут? Бачок до міні-башні. Тут ще бачу. О, щітка для пилісоса хороша. Угу. Зараз бачка глянемо. Бачок прогнивший. Видно добре на відео.
Так, будемо ще дивитися що-небудь. Пульверизатор. І ще вроді би з усіма деталями, ну я кришки не бачу тільки поки. А то. А ні, і штанги теж нема. Та то, значить, не потрібно. Тут поки ходив під ногами, рулетку знайшов. Ну, трошки стерта, але ще пригодна. Ще отакий пульверизатор лежить. Електричний. Може, щось його можна вийняти. Побачимо. Ну, щітку не забиратиму, бо вхідної труби, ну, типа, нема. Щоб всадювати на основу. Не братиму. Книжок навикидали. То хто-небудь забере, навіть сказки є. Буде грубо палити. Так, от крутив я на днове болтики і зараз відкриємо. От таке, що тут є. Ну, це моторчик, мабуть. І тут. А, це акумулятор. Ото може хіба повністю забрати. Зараз я його відкрутю. Ну, це акумулятор такий іде великий. А то насос, що воду закачує, бо тут ще сюдою і. Да, і моторчик. Думаю, може самого моторчика на мідь забрати, де і все. Де й чіпитися. Ой, блядь. Оці во кнопки тут так стоять. Регулятор якийсь є. О, може регулятора заберу. Хай буде. Болтиків хороших наоткручував. І тут таке во якесь іде. Ну, то щось по насосове. Це що хочу повністю зняти. Тут ще є болтики хороші. Зараз відкрутимо. Значить так. Моторчика я вийняв. Там з його міді мусить буде трошки, але побачимо. Регулятор. Ну він слабенький, мабуть, не знаю. Поки що хай буде. Тумблірок хай буде з проводками.
Оці во хомути стягуючі. Тоже нормальна штука, хай. І таке во колінце резинове. Десь щось. Акумулятор не знаю, може хай. Може пригодиться, може продати можна буде. Тут дивлюсь, унітаза вивезли. Цілого. Цілий унітаз і ще там бачок від нього. Отакий бачок. Тут тако в лопухи сховав його. Якщо найдуть, то найдуть, ні, то хай лежить. Не знаю, чи він пригодиться. Тут бачимо сідушка дитяча для велосипеда. Ціла, трещин нема, тільки кріплення. Йде без кріплення. А так можна чіпляти. А ні, взагалі-то отут тріснуто трохи на низу. Десь откинув ліс. Отакий ножик лежав у ничці. На пояс можна вішати. Херня. Отдам. Тут на мусорнику знайшов таку раму від велосипед Аїст. Менший. Вілка є. Зв'язочка ще геть хороша. Педалі обоє. Багажничок. Тільки без кріплення. Також дивимось з цієї сторони. Ну, педалі геть хороші є. Сховаю. Тут бачу магнітола. Автомагнітола. Ось така. Ну, заберу. А, отаку обшиту. На USB флешку, на SD флешку. Угу. З екранчиком. Ну, хай буде. Тут у нас телевізор. Зараз. Алпарі, але без вілки. Зараз я його витягну на чисте. Отакий красивий, невеличкий, не сильно важкий.
Дивимось з усіх сторін. Так, рік випуску нема. Тільки вілки немає. Може навіть бути робочий. Телевізор не робочий. Більш всього кінескоп сівший. З динаміків шум трошки йде. Ми вілку зробили до його. Екран не світиться, але як виключати, то трошки блимає. Спалений кінескоп.
Ти подивись.
Ти прекрасна.
Привіт. Це твій
Значить, медь буде.
Подивися на нас. Ми